Виконуємо номер 200 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.42 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Човен витратив на шлях за течією 2,5 години, а проти течії 3,6 години. Відстань, яку проплив човен за течією, виявилася на 7,6 км меншою, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює 2 км за годину. Приступаємо до виконання. Позначимо власну швидкість човна змінною х і запишемо потім умову задачі у вигляді таблиці. Позначимо власну швидкість човна змінною х. Ну, а тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Витратив на шлях за течією 2,5 години. Отже, час за течією 2,5 години. А проти течії 3,6 години. Відстань, яку проплив човен за течією, виявилась на 7,6 км меншою. На 7,6 менше, позначимо значком, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Ну, стрілочку можна пускати, можна не пускати, настільки два невідомих. Знайдіть власну швидкість човна, якщо швидкість течії дорівнює 2 км за годину. За течією, щоб знайти швидкість нашого човна, потрібно до власної швидкості додати швидкість течії. Отже, буде х додати 2. Це швидкість човна за течією річки. Проти течії від власної віднімаємо швидкість течії. Х відняти 2 км за годину. Це швидкість проти течії. Ну, а тепер знайдемо, яку відстань проплив він за течією і яку проти течії. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому х додати 2 множимо на 2,5, або це буде 2,5 помножити на х додати 2.
І 3,6 множимо на х відняти 2. За умовою відомо, що швидкість за течією на 7,6 км менша. Враховуючи те, що відстань, яку проплив човен за течією, на 7,6 кілометрів менша, ніж відстань, яку він проплив проти течії, маємо рівняння. Проти течії більша відстань, тому 3,6 помножити на різницю х2 віднімемо 2,5 помножити на суму х і 2 і отримаємо 7,6. Ну, а тепер приступаємо до розв'язування нашого рівняння. Помножимо 3,6 на кожне з чисел в дужках і мінус 2,5 на кожне з чисел в дужках. Отримаємо 3,6х відняти 7,2, відняти 2,5х і відняти 5. Доданки без зміни переносимо в праву частину. 3,6х відняти 2,5х. Отримаємо 1,1х і переносимо, змінивши знак на протилежний. 7,6 додати 7,2, це буде 14,8, та додати 5 – 19,8. І тепер нам залишається 19,8 поділити на 1,1, отримаємо 18. Отже, власна швидкість човна 18 км за годину. І записуємо відповідь.
18 км за годину. Номер 200 із підручника «Алгебра 7» та 3.42 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.